Чиї це лапки? Як думаєш, чиї це лапки? Це лапки жирафи. А це чиї лапки? Точно, слона. Хто ж заховався тут? Це лапки зебри. Як думаєш, чиї це лапки? Справді, це тигрик. Хто тоді це? Корова. Подумай, що це за тваринка. Точно, це свинка. Чиї це лапки? Курочки. Поглянь тут, чиї це лапки. Це ведмедик. А хто ж захований тут? Це кенгуру. А у кого такі лапки? Це верблюд. Подумай, чиї це лапки? Це лапки лисички. А хто тут? Це черепашка. Поглянь сюди, чиї це лапки. Це овечка. А поміркуй над цим. Це бегемот. А хто заховався тут? Точно, це зайчик. Ти справився. До нових зустрічей. Пока-пока.